Доброго ранку! Сьогодні працюю в теплиці із маточниками, які я занесла на зберігання. Ось так зараз в мене виглядає моя теплиця. Цей край висаджувався пізніше, в мене тут ще квітнуть. Ну, а те, що було вперше висаджувалось, там і більш ранні сорти, і вони вже переквітають. Погода, як завжди, нас в цьому році дивує. І сьогодні вже 19 листопада, але досить тепло, і вроді по прогнозу були заморозки, але вже дивлюся, знову все відміняється, і досить довго ще буде стояти тепла погода. В теплиці тепло і досить, бачите, ще й волого, тому що у нас теплицю ми зробили так, щоб вона зберігала тепло і вологість. Ну і, відповідно, так я залишати свої хризантемки зараз не можу, для того, щоб не було грибкових ніяких захворювань, для того, щоб вони не пріли. Тому зараз всі ті суцвіття, які в мене <clears throat> переквітли, я буду зрізати обов'язково. Ну, ось так тепер виглядають мої кущики маточні, там де ложечки, це поміточки сортів. Бур'янець повсходив, так що буде ще робота по прополці. Не всі я обрізала, обрізала лише ті, які переквітли, ці ще мені хочеться трошки брати на букетики, щоб вони мене радували, тому просто поки слідкую. Звичайно, що я відкриваю вікно на провітрювання ще в таку погоду, щоб не застоювалось повітрячко, поки на вулиці тепло, це може треба робити обов'язково. Ну і хочу вам показати, що, бачите, є вже ті, що раніше маточники переміщала в теплицю, ось вже пішли молоді паростки. Це пішли від кореня з землі, але є такі, що вже пускають із тих бруньок, які сплять. Зараз я покажу, десь я тут бачила. Так, ну ось кущик, бачите? Ось іде паросток з стеблини. Тобто оці піньочки, які я залишаю, вони також будуть з сплячих бруньок далі давати навесні молоді паростки. Все, отак залишаю маточники, трошки пізніше зайду, прополю бур'ян, щоб він не лишався, тому що подивилася прогноз погоди, що буде досить тепло.
Обрізані суцвіття залишила собі, частину використала для прикриття полуниці на зиму. Ну, а частину ось у ящиках залишила для теплиці, винесла їх поки на вулицю, щоб вони тут на сонечку, на вітрові сохли. Ну, а далі я цими гілочками, якщо буде досить сильні морози на вулиці, я в теплиці зверху буду їх вкладати на маточне коріння. Ну, якщо, знову-таки, якщо дуже сильні морози будуть іти, тому що там снігу у нас немає. Дай Боже, якщо буде сніг на вулиці, то я теж покажу, як я роблю в сніжну погоду. Але залишаю їх поки що для себе, для того, щоб у мене був укривний матеріал за необхідності. Всю цю красу свою лишаю, буду за нею спостерігати. У мене тут були деякі кущики, які стояли в мене в горщику, і земля була засуха, я їх пролила. Тут ще досаджувала сьогодні оці маточники, оцей маточник висаджувала, і земелька була досить суха, тому я їх теж пролила. Тобто дивіться за своєю землею по необхідності, перевіряйте, якщо вона суха, то трошки підлити, не багато-багато заливати зараз не потрібно. Все, в теплиці на проміжні роботи в мене закінчені. Зараз іду на вулицю і буду готувати грядку на весну для висадки моїх улюблених хризантем. І пізніше вам покажу, що треба зробити восени для того, щоб навесні у вас гарні були кущики, гарно розрослися і дали вам чудові квіти. Все, до зустрічі, всього найкращого, наснаги, натхнення. До побачення!